Звички формують вас як особистість. Але далі продовжувати тягнути себе на дисципліну. Немає якогось універсального підходу для кожного. Є, да, тобто не потрібно впроваджувати всі звички за один раз. Це ваша рутина. Тобто ваша рутина має вам сподобатись. І беручи цих топ-5 людей з вашого оточення, ви є їхнім середнім арифметичним. Потрібно постійно задавати собі питання. Оу, блін, в натурі, типу, мені взагалі-то подобається отака штука. Типу. Друзі, всіх вітаю, і ви на каналі Ambassador Live, і я його незмінний ведучий Юра Дучик. Тому сьогодні ми з вами будемо обговорювати наступну тему. З чого почати змінювати своє життя? От. Як починати, з чого йти, які ключові аспекти я можу поділити і розказати зі свого досвіду. От. Бо що правильно, все, що ми не змінюємо, ми вибираємо. От. Тому що, погнали! Чотири наші поінти, які ми сьогодні будемо обговорювати, це наші звички, наш рід діяльності, впевненість в собі і оточення. Плюс п'ятий бонусний елемент, який, я думаю, немало важливий і дуже цікаво буде про нього з вами поговорити. А потім почути і вашу думку в коментарях, що ви про це думаєте, тому що, як на мене, це загалом такий ключовий аспект в змінах в собі і то, як проходити цей шлях. Я думаю, про це вже сказали дуже багато різних людей, ви вже це чули з різних відео, з кожного утюга, про те, що звички формують вас як особистість. І це правда. Як би це страшно не звучало. Що було важливо для мене, коли я починав змінювати себе і змінювати своє життя і до чогось прагнути нового. Було декілька початків, декілька стартів, таких змін. От. Тому що спочатку я ставив для себе якісь занадто високі очікування від себе. От, тобто я, якщо казав, типу, що от, я внідряю в своє життя, типу, якийсь спорт, то все, типу, це вже, типу, було, там, не знаю, 10 кілометрів бігати кожного дня і так далі. От, це трошки too much. І, як ви думаєте, на багато часу мене цьому не вистачало. От. А це все через те, що в своїх звичках, формуванні нових звичок, переважно люди керуються мотивацією, яка діє на короткому проміжутку часу, а не дисципліною. От. І як тільки я почав керуватися дисципліною, в мене почало щось получатися. Тобто, що я маю на увазі? Мотивація, вона дуже швидко, вона може вас піднести дуже класно, дати вам натхнення почати щось робити прямо зараз, прямо тут і прямо вже. І це круто з одної сторони, і такі моменти варто підхоплювати і починати діяти. Але далі продовжувати тягнути себе на дисципліну. Якраз звички поможуть вам в тому, щоб цю дисципліну випрацьовувати. Що я вам хочу сказати? Що не починайте з великих якихось цілей, починайте з чогось дрібнішого. Починайте з того, що вам буде робити не впадло. Тобто поставте собі, що у вас є М велике, М маленьке, да? Тобто програма мінімум, програма максимум. І нехай, наприклад, ви починаєте впроваджувати собі нові звички, і ви впроваджуєте спорт в своє життя, і починаєте, наприклад, з віджимань. Скажіть собі, що сьогодні в мене там, от мінімально ви можете зробити 3 віджимання, наприклад, та? Просто робіть ці 3 віджимання кожного дня. А програма максимум, це тобто, от сьогодні ви зробили 3 віджимання, але відчуваєте, що ви хочете зробити більше, то ви можете зробити 5, та? Або більше, наприклад. Але кожного дня треба зробити хоча б 3. А якщо вам окей більше, то ви робите більше. От. І поступово цю програму мінімум-максимум можна збільшувати по вже вашим відчуттям. Я не буду розказувати, скільки часу формуються звички, тому що хтось пише 21 день, хтось пише 90 днів, хтось пише півроку, хтось пише ще скількись там. Як на мене, це все херня, типу, і це все дуже сильно особиста штука. Тобто, і немає якогось універсального підходу для кожного. Є люди, які пройшли якийсь свій шлях, а ви можете лише це адаптувати для себе. Зрозуміти, як вам буде комфортно. Не ставити на себе чужі рамки, поставте собі свої, тобто ті, які будуть комфортні вам. От, і це якраз про дисципліну. Це не про те, що ви себе обмежуєте чимось, а це те, що ви собі кажете, от, я буду займатися тим і тим протягом такого-то часу і протягом такої-то кількості разів. Тому, що тут важливо було виділити? Починайте з маленьких кроків. З маленьких кроків, тобто маленькі кроки, маленькі цілі, маленькі звички. Спочатку робіть 3 віджимання, там, через тиждень поставте собі ціль робити 50, наприклад, в день. Да, там, або через, ладно, не через, якщо 3, то не 50 в день, окей. Щось це я вже загнув. От, ну, можете почати з 10 віджимань в день, да, і там, наприклад, йти до 50 віджимань. От, це можна робити як за один підхід, та можна робити і ділити собі там на декілька підходів. Тобто ви собі кажете, що вам комфортно буде, і це дійсно вам треба просто спробувати один раз, що вам комфортно зробити 10 віджимань кожного дня. Тобто вам не потрібно себе оце перенапрягати і казати, ні, я зроблю 100, типу, а завтра не зробити ніфіга. Типу, Тримайте баланс. Тримайте баланс, я думаю, що це якраз те, що вам допоможе повторювати це кожного дня. І як тільки ви будете тримати оцей фокус кожного дня, ви можете готувати для себе якісь нові звички. Да? Тобто не потрібно впроваджувати всі звички за один раз. Складіть собі список, що, наприклад, ви би хотіли там впровадити віджимання, присідання, да, там, прес покачати. Вот. Да, тобто, і поступово це все впроваджуйте. Перед тим, як скласти для себе список звичок, я рекомендую сісти на листочку, написати собі, як ви себе бачите, якою людиною ви себе бачите, якою людиною ви хочете бути. Да? Тобто подумати, що от, типу, я бачу себе таким, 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 таким. Да? Наприклад, я бачу себе співаком, умовно кажучи, да? Типу, вам не потрібно боятися своїх бажань. А вам потрібно за ними йти, тому що ви вже почали змінювати своє життя. Тому що ви вже про це думаєте, і ви вже на цьому шляху змін. А вам не потрібно боятися, вам потрібно пробувати. Наприклад, ви хочете почати якусь нову роботу, і я, наприклад, почав записувати відео. Та? Для мене ціль записати хоча б одне відео в тиждень мінімум. Да? Тому що мене цікавить блогерство, мене цікавить ділитися своїми думками з вами і так далі. Вот. І, відповідно, на основі цього списку своїх таких цілей, своїх задач, тої людини, якою ви хочете бути, та ви можете написати навіть характеристики якісь про себе, і по цим характеристикам розбити, що вам потрібно робити для того, щоб почати себе змінювати. Там спортзал, читати, я не знаю, знайти нові знайомства, записувати відеоролики, почати свій YouTube-блог, почати Instagram-блог, почати записувати. От. І головне, не ставити собі чогось захмарного. Ставити собі щось таке, що буде вам комфортно робити на повсякденній основі. Тому що звички – це в першу чергу ваша буденність, це ваша рутина. Тобто ваша рутина має вам сподобатись. А якщо вам не подобається ваша рутина і вам не подобається ваше це оточення, то вам потрібно його міняти. Бо правильно, все, що ми не міняємо, ми вибираємо. От, як би це там мемно не звучало. Але так як є. Наступний наш поінт – це оточення. Тобто люди і оточення. Люди як дають нам енергію, так і тягнуть нас вниз.
Що це означає? Знаєте, є така приказка, не приказка, не знаю, я це просто десь вичитав. Візьміть 5 людей, із якими ви найчастіше спілкуєтесь, і ви будете їхнім середнім арифметичним. Тобто це не важливо, чи ви там проводите десь час там разом, чи ви зацікавлені проводити час з цими людьми, чи ні. Умовно кажучи, якщо ви живете з батьками і ви з ними в оточенні найбільшу кількість часу, тобто, да, точки дотику, точки контакту десь пересіктись, умовно кажучи, навіть просто своєю присутністю, да, це вже є ваше оточення. Тобто ці люди входять в оцей список топ-5. І беручи цих топ-5 людей з вашого оточення, ви є їхнім середнім арифметичним. Ви є середнім арифметичним, їхня арифметична зарплата середня буде десь приблизно коливатися вашою середньою арифметичною, точніше, не вашою середньою, зарплата цих 5 людей, да, докупи і поділити на 5, в принципі, десь ваша зарплата плюс-мінус. От. Тому, і це, типу, не тільки грошей стосується, да? Типу, це стосується, по суті, усіх сфер нашого життя. Тобто ви будете середнім арифметичним повністю цих 5 людей. Як вони ставляться до стосунків? Да? Тобто я не кажу, що це буде кардинальна копія, да? Але десь якась частина, чи якісь частиночки їхніх складових будуть у вас. От. І дуже важливо зрозуміти, чи подобається вам ваше оточення. Да? Інколи нам оточення дається для того, щоб навчитись вивчити якісь уроки, пройти їх і піти далі. Задайте собі питання, чи підтримують вас ваші люди, які вас оточують навколо. Чи задоволені ви комунікацією, рівнем комунікації. Але тут потрібно теж ставитись до того з якоюсь здоровою головою, без перебору. Люди не повинні вам писати, кажуть, там 24/7 і так далі. Тобто тут питання типів стосунків, які у вас з цими людьми, і якихось ваших очікувань. В першу чергу, чи збігаються ваші очікування з очікуваннями цих людей, друге питання, чи подобається вам разом з тими людьми, да, тобто в оточенні цих людей. Чи розумієте ви там, умовно кажучи, можливо, це дуже так якось прагматично, меркантильно звучить, що ви середньо арифметичний, ну, але так от є.
От. Наступний point, це теж, ну, стосовно оточення мається на увазі, що оточення – це не тільки люди, які вас оточують, а також місце, в якому ви знаходитесь. Тобто це місце, де ви живете, місце, де ви проводите свій час найбільше. Це може бути так само ваша робота, та? Чи подобається вам знаходитись на вашій роботі? Чи подобається вам знаходитись в вашій квартирі? Чи відчуваєте ви там комфорт? Чи задоволені ви цим? Потрібно постійно задавати собі питання, чи мені окей бути тут зараз, в оточенні цих речей, в оточенні цієї атмосфери, в оточенні там цих людей, наприклад. Та? І якщо ви розумієте, що вам щось не ок, типу, починайте себе слухати і розуміти, що ви б хотіли змінювати. Та? От. Завжди це кажу і знову це повторю, пиздіти не мішки носити. Я це прекрасно розумію, але, типу, це якісь частини того, чого проходив я, і що я можу з вами поділитися. Да, це складно. Це складно, це непросто, але, знову ж таки, повертаючись до попереднього кроку, вам з цим допоможе дисципліна. Як тільки ви почнете себе дисципліновувати і поставити собі фокус, да, тобто ви будете в фокусі знаходитись, вам буде набагато легше зосереджуватись на своїх думках, відслідковувати те, що вам подобається, що вам не подобається, що б ви хотіли змінювати. І як тільки ви будете задавати собі ці питання, навіть якщо ви собі його задали там сьогодні зранку, то, можливо, завтра ввечері, а можливо, через 2 дні вам відповідь десь в голові, вона все одно спливе, тому що процеси мислення, вони на нашій підсвідомості все одно продовжуються. Да, головне задати собі це питання, навіть можете проговорити його вголос. І в якийсь момент ви такі: оу, блін, в натурі, типу, мені взагалі-то подобається отака штука, типу, давай я це поміняю на це. От. Або якщо вам не подобається ваше оточення. Або якщо вам здається, що у вас нема вашого оточення. Да, і ви не знаєте, де шукати оце оточення. Що мені сказав мій психолог, типу, і я вам рекомендую, це знайти людей по інтересам. Це зараз, в принципі, такий, типу, один з найлегших варіантів, як знайти собі якесь оточення. От. Тому подумайте, чим би ви хотіли займатися, і можете спробувати відвідати якісь секції, гуртки, місця, де вам подобається і де ви можете, в принципі, з кимось познайомитись.
Головне, не бійтесь знайомитись, тому що вас ніхто не вкусить в моменті, надіюсь. От, але, типу, у вас буде шанс завести класну, можливо, навіть дружбу, типу, на роки. От, тому нема чого боятися. Бійтеся того, щоб не спробувати і жаліти потім, що ви не спробували. От, що би я ще хотів сказати, якщо ви зараз перебуваєте в, наприклад, токсичному оточенні, не варто вам одразу, знаєте, типу, отак от, типу, на відріз, типу, сказати, все, типу, я з вами більше всіма не спілкуюся і так далі. Тому що так дуже легко буде, типу, знаєте, якось себе загнати в такий, типу, кут, угол, де вам буде дуже важко. Знайдіть того, з ким вам ну, плюс-мінус світло, тепло, і з ким би ви могли би комунікувати. Да, щоб мати підтримку на той період, коли ви будете шукати для себе щось нове. От. Але також не бійтеся самотності і проходити цей шлях, тому що самотність дається нам для того, щоб зрозуміти якісь ключові елементи про себе дізнатися якісь внутрішні питання і вияснити їх же ж. От. І ще що хотів сказати, що ваше оточення – це дзеркало вашого майбутнього. Да? Тобто подивіться, де ви є, які люди вас оточують, і ви зрозумієте, в принципі, ким ви можете стати через декілька років. А це деколи може звучати дуже грустно, да? Тому що інколи ти сидиш і розумієш, такий думаєш, да, не те, щоб я хотів, ну да. Вот. Але не треба панікувати. Ще раз кажу, люди даються нам для того, щоб проходити якісь уроки, і йдуть з нашого життя після того. От. Тому не панікуйте, а просто старайтеся зрозуміти, що вам зараз потрібно винести, і, можливо, взагалі шукати себе десь в іншій стороні. І коли ви почнете діяти, потрібні люди вас знайдуть, знаєте. Як тільки ви почнете думати про свої бажання, вони вже почнуть в цей момент реалізовуватись, але вони почнуть реалізовуватись просто отут. Вам потрібно методом своїх оцих думок просто наближати цю реальність до себе. Може, це, типу, трохи там якось фантастично звучить і так далі, типу, але, чесно, типу, на моїй практиці воно працює. Я не знаю, чи буде працювати у вас, типу, але зі мною працює, да, тобто, от, типу, речі реально матеріалізуються. Це фраза сказана недаремно. От, якось так. Друзі, всім привіт. Я дуже вам дякую за перегляд цього відео. Вибачте, що я вас перериваю. Але Друзі, всім привіт! Друзі, вибачте, що перериваю ваш перегляд. Хотів сказати про те, щоб ви не забули підписатися на цей канал, поставити дзвоник, поставити лайк, написати коментар від 7 слів, тому що це буде допомагати просувати це відео в Ютубі. А ще я хотів сказати вам, що ви можете стати спонсором цього каналу і задонатити пару гривень за мої старання, мою роботу в описі під цим відео. Дуже всім дякую, всіх обняв і будемо з вами на зв'язку. Друзі, вибачте, що перериваю ваш перегляд. Хотів сказати про те, щоб ви не забули підписатися на цей канал, поставити дзвоник, поставити лайк, написати коментар від 7 слів, тому що це буде допомагати просувати це відео в Ютубі. А ще я хотів сказати вам, що ви можете стати спонсором цього каналу і задонатити пару гривень за мої старання, мою роботу в описі під цим відео. Дуже всім дякую, всіх обняв і будемо з вами на зв'язку.